Я певен, ви знаєте, що на вулицях хаос. Маємо діяти твердо, інакше Франція впаде. Що ви зробили б, якби вам доручили захист держави?
Я приніс би славу своїй країні.
Що це за костюм на вас?
Це моя форма. Я здобув Франції перемогу в Тулоні.
Як вас звуть?
Наполеон.
То що, моє життя змінилося, Наполеон?
Я народжений для величі. Та можновладці вважають мене своєю зброєю.
Ви маєте стати королем і сісти на трон.
Проголосуємо?
Цей паразит узяв світ у заручники. Завдяки роздутому его і відсутності гарних манер.
Думаєш, ти великий? Ти лише нікчемний варвар. Ти ніщо без мене.
Уся Європа об'єднується проти мене.
І що буде, якщо ти не переможеш?
Ваша величносте, нас помітили.
Добре. Я перший визнаю свої помилки. Та я їх не роблю.